Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику поговоримо про біржу BingX, огляд та чи вартує користуватися цією біржею. Відео буде, як завжди, цікавим, повчальним та позитивним. Сідай зручніше, а ми поїхали. З найголовнішого це те, що тут на BingX верифікації не потрібно. Користуватися цією біржею можна без верифікації. Що таке взагалі КУС? КУС – це верифікація. Потрібно представити документа, паспорт та інші дані, щоб користуватися тою чи іншою біржею. В нашому випадку на BingX верифікації не потрібно. Вивід в сутки сорок тисяч доларів. Якщо більше, вже потрібна верифікація. Давайте перейдемо на екран та оглянемо біржу більш детальніше. На CoinMarketCap BingX займає п'ятдесят сьоме місце. Зразу можу сказати те, що я вже не раз торгував на цій біржі і ліквідності цілком хватає. По резервах тут порядок. А, нажимаємо три крапочки, нажимаємо ще, і тут є підтвердження резервів. Надійність біржі досить хороша. Біржа отримала ліцензію на роботу в Штатах, Євросоюзі, Канаді, Австралії та в інших країнах. Також пройдений аудит і підтверджені резерви. Любий учасник може провірити наявність грошей в резерві. За шість років, які живе вже біржа, ні разу не було взломів. Біржа не блокує користувачів по національності і не вводить ніяких обмежень. Ще з цікавого те, що ми можемо на цій біржі не тільки купляти та торгувати криптовалютою, та ще й золотом, акціями та різними грошовими парами. Припустимо, як знайти з комп'ютера золото. Заходимо на ф'ючерси, нажимаємо стандартні ф'ючерси. Далі як знайти золото. Тут є пара біткоін ю ес ді ти. Сюди нажимаємо, тут в пошуку пишемо Gold. Бачимо, є золото, вибираємо. І спокійно золото можемо торгувати. Як я вже говорив, тут не тільки є золото, а ще й можна навіть торгувати акціями, припустимо, навіть тим самим Apple. Це, напевне, одна з найтоповіших бірж, яка дозволяє торгувати не тільки криптовалютою, а й різними акціями, і не тільки акціями, та ще й золотом. BingX максимально швидко розвивається та проводить безліч крутих акцій. Використовувати цю біржу для диверсифікації буде не помилкою. Бонуси при реєстрації до п'яти тисяч доларів тільки по ссылці під цим відеороликом. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!